Вітаю вас на YouTube-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І 37-му річницю Чорнобильської трагедії наша команда перебуває тут, біля Чорнобильської АЕС.
Кіракосян Арама, начальника команди загону охорони.
Сьогодні сотні людей прийшли сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів. І загалом тут покоління тих, для кого трагедія, катастрофа ХХ століття – це спогад з історії. Але і нагороджують сьогодні тих, хто писав сучасну історію минулого року, понад місяць перебував на станції під керівництвом російських окупантів і робив все неможливе, аби трагедія не повторилася. На роковини аварії на ЧАЕС хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя, рятуючи країну та світ від страшної катастрофи у 1986 році. Тут відзначили й героїв, які працювали на станції в лютому та березні 22-го, коли світ жахнувся від новини. Росіяни захопили Чорнобильську АЕС. Працівники згадують, це було неочікувано та страшно, але їм вдалося утримати український прапор у зоні відчуження.
В ночь с 23 на 24 февраля 22 года я находился на смене. Ждал окончания смены, уже начал оформлять документацию. И тут объявление от начальника смены станции, что смены не будет. По всей вероятности, захват произошел вооруженными силами Российской Федерации.
Вся країна і весь світ переживав за те, щоб не сталося вибуху. Чи були тоді якісь ризики?
Пока мы находились здесь, риска, в общем-то, не было. Но то, что вот мы контролировали ситуацию, поэтому
Чи був у вас особистий якийсь страх?
было как-то неприятно.
Внаслідок бойових дій для людей на ЧАЕС змінилися умови роботи. Тепер з сусіднього міста вони дістаються щонайменше 7 годин на автобусі, адже залізничні шляхи зруйновані. Але роботу виконують, і на станції все під контролем. На сьогодні Чорнобильська АЕС функціонує в звичайному режимі, і ми зараз перебуваємо в 70 метрах від четвертого реактора, який з 2019 року закритий. І в цьому кабінеті на екранах працівники спостерігають за тим, чи немає там пожеж. От саме зараз ми перебуваємо біля камери, і як тільки хтось бачить, що відбувається пожежа, починається гасіння. В невеличкій кімнаті, яка закрита від сторонніх, кілька людей сумлінно слідкують за накритим четвертим реактором, аби швидко реагувати на будь-які зміни та небезпеки. Запевняють, рівень радіаційного пилу в нормі, але для безпеки перевіряють кожного, кого допустили на станцію.
Ножку поднимите, да, понимаете?
Урядовці запевняють, що на зону відчуження мають грандіозні плани і вже домовляються з міжнародними партнерами про співпрацю.
Ми повинні зробити сьогодні максимум для того, щоб зона відчуження стала зоною відновлення. Це вкрай важливо, тому що ми повинні використовувати цю територію після її очищення саме для розвитку. Це саме те, чого ми прагнемо.
Урядовці планують побудувати в Чорнобильській зоні науковий хаб і, головне, повернути туризм. Але це, як запевняють, вже після української перемоги. Антоніна Карташева, Андрій Шматов. Спеціально для Новини Лайв.